Всім добрий вечір. Вітаю вас на каналі ProUA. Сьогодні огляд того, що відбулося за тиждень. Тиждень був неймовірно цікавим. Перший тиждень президентства Трампа, і нам дійсно є що обговорити, багато чого є для дискусії. Давайте повернемося рівно на 8 років назад і згадаємо, як Трамп розпочинав своє президентство першої каденції. Проти нього було організовано величезну кількість протестів по всій країні. У Вашингтоні навіть пройшов так званий протест рожевих вагін. Були протести в Нью-Йорку, Сан-Франциско. Трампа називали нелегітимним президентом. Що цікаво, зараз демократи заявляють, що таке говорити неприпустимо. Проте Гіларі Клінтон відкрито заявляла, що Трамп нелегітимний президент, який украв президентство, тому що він співпрацював із Путіним. Трампа розслідували у справі про співпрацю з Путіним. Це не жарт, ви всі це пам'ятаєте. Республіканська партія тоді була розколота, бо частина партії не підтримувала Трампа, чи були так звані «Never Trumpers». Це республіканці, які не могли або не хотіли голосувати за нього. Серед них був Джон Маккейн, якого вже хворого принесли на носилках у Сенат, де він проголосував проти ключової обіцянки Трампа – скасування Обамакер. І він зробив це не через те, що для нього була важлива програма Обамакер, а тому, що він ненавидів Трампа. Це була епоха Трампа 1.0. Зараз у Трампа не було жодного протесту, навіть мишка не пискнула. Максимум, на що спромоглися демократи, це звинуватити Ілона Маска, навіть не Трампа, у тому, що він нібито зробив нацистський жест. Але нехай звинувачують, про це поговоримо пізніше. Це все, що змогла зробити демократична партія. У них не залишилося ані аргументів, ані боєприпасів. Вони просто не мають чим атакувати Трампа. Трампа тричі піддавали імпічменту, усі спроби провалилися. Його судили, суди програли. Найважливіший суд, суд американського народу – це вибори. Трамп виграв, і демократична партія навіть не розуміє, що робити далі. Їхня програма DA, Ліді, BLM та інші беззмістовні ініціативи провалилися. Це зовсім не цікавить суспільство. Рівень підтримки Трампа зараз рекордний для нього самого. Ні, не рекордний для всієї американської історії, але для Трампа це найбільша популярність за всю його кар'єру. Трамп зараз набагато досвідченіший та розумніший. Моя позиція щодо Трампа на етапі праймеріз була такою: а. Він непопулярний, Трамп довів, що подолав це, демократи виявилися ще менш популярними. Б. Він не зможе зібрати команду, Трамп довів протилежне, створивши дуже цікаву команду, про яку поговоримо пізніше. В. Він не може комунікувати, Трамп зараз говорить набагато краще, чітко слідує тексту, перестав імпровізувати як стендап-комік і став ефективним оратором. Трамп нині набагато більше зосереджений на своїх цілях і завданнях, він значно небезпечніший для демократів, ніж 8 років тому, а демократи стали набагато слабшими і не мають жодного способу вдарити по Трампу, окрім смішної критики Маска за нібито нацистський жест.
Дональд Трамп планує в найближчі дні провести телефонну розмову з Володимиром Путіним, щоб обговорити врегулювання війни в Україні. Москва займає жорстку позицію, наполягаючи на збереженні анексованих територій, нейтральному статусі України та перегляді архітектури європейської безпеки, що викликає сумніви щодо досягнення швидкого компромісу. Трамп, у свою чергу, погрожує новими санкціями та економічним тиском на Росію, заявляючи, що мирна угода має бути укладена, поки економічна ситуація в Росії не погіршилася ще більше, пише видання The Washington Post. Дональд Трамп заявив на Всесвітньому економічному форумі в Давосі, що буде закликати країни ОПЕК, включаючи Саудівську Аравію, знизити ціни на нафту, щоб негайно припинити війну в Україні. За його словами, високі ціни на нафту є однією з причин продовження конфлікту, і їхнє зниження може змусити Росію укласти мирну угоду. Трамп також наголосив, що у разі відмови від переговорів Сполучені Штати запровадять додаткові податки, мита та санкції на російський експорт. Ціна на нафту марки Brent знизилася на 1,21%, досягнувши 78 доларів 5 центів за барель після заяви президента Сполучених Штатів Дональда Трампа на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. За даними дослідників Єльського університету, Росія близька до фінансового колапсу, інфляція досягає двозначних цифр, процентні ставки зросли до 21%, а бюджетні дефіцити продовжують збільшуватися через військові витрати. Якщо Трамп обмежить доходи Росії від експорту нафти, Путін може бути змушений погодитися на переговори до кінця року, щоб уникнути економічного краху, пише видання «Тайм». Кремль відреагував на загрозу президента Сполучених Штатів Дональда Трампа запровадити нові санкції проти Росії, якщо Володимир Путін не погодиться на мирну угоду з Україною. Прес-секретар Дмитро Пєсков заявив, що Росія не бачить у заявах Трампа нічого нового, нагадавши, що він активно використовував санкції у свій перший президентський термін, цитує видання «Політико».
Дмитро Пєсков не правий, нічого нового в діях Трампа немає, він робить саме те, що обіцяв. Новина полягає в тому, що він дійсно виконує свої обіцянки. Але Пєсков не додає, що в попередню каденцію Трампа вже діяли санкції, ціни на нафту були низькими, і Путін не наважився напасти на Україну. Ось про це Пєсков мовчить, а ми мовчати про це не будемо. Низька прибутковість російської нафти означала відсутність грошей на війну. Трамп методично, і тепер це абсолютно очевидно, удушає економіку Росії. Це стає зрозуміло не лише зі слів Трампа, а й з його конкретних дій. Головне, що пролунало за останні дні, особливо в Давосі, Трамп однозначно заявив, що битиме по найболючішому місцю, тобто понижатиме ціни на нафту. Я завжди наголошував, що зробити це лише за рахунок американських нафтових ресурсів неможливо, але Трамп заявив, що домовляється з принцом Саудівської Аравії про співпрацю, і вони погодяться знизити ціни на нафту. Чи можна в це вірити?
Це відкрите питання. Але одразу після цієї заяви було оголошено, що принц Саудівської Аравії інвестує 600 мільярдів доларів, із яких 30 мільярдів направлено в Україну. Для порівняння, Трамп жартома сказав, що розкрутить принца на трильйон доларів інвестицій у Сполучені Штати. Якщо такі величезні суми зберігаються в американських банках, то цілком логічно, що їхній власник буде прислухатися до побажань того, хто контролює ці банки. Таким чином, ключ до закінчення війни лежить у Венесуелі та Саудівській Аравії. Чи завершиться війна миттєво? Ні. Чи продовжуватиме Путін агресію? Так, але він втрачає кисень, яким є нафта, джерело прибутку для фінансування війни. Що бракує в цій картині? На мою думку, потрібні розумні і стратегічно правильні поставки озброєння в Україну. Це зробить російське вторгнення значно складнішим. Іншими словами, Трамп прагне заморозити конфлікт і встановити стабільний мир, саме те, що він обіцяв, і саме так, як він обіцяв. І в цьому сенсі Пєсков має рацію, нічого нового тут немає, але варто поставити питання, а що робить для цього Україна? Український уряд у цій ситуації діє дуже мало. Україна могла б реорганізувати свої війська, зробивши їх значно ефективнішими. Вона могла би побороти корупцію, що підвищило б ефективність американських інвестицій, але цього не відбувається. Якщо у Трампа є чіткий план миру, то в Зеленського такого плану досі не існує. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив про важливість глобальної денуклеаризації, наголосивши на необхідності скорочення ядерних запасів Росії та Китаю. За його словами, Сполучені Штати вже обговорювали це питання з Китаєм і мають намір залучити Росію до процесу скорочення стратегічних ядерних сил. Трамп зазначив, що така ініціатива стане важливим кроком для зміцнення глобальної безпеки. У своєму першому інтерв'ю на посаді президента Дональд Трамп висловив сумніви щодо необхідності федеральної допомоги Каліфорнії без змін в управлінні її водними ресурсами та мінімізував побоювання стосовно TikTok як китайського шпигунського додатка, пише CNN. Також він припустив можливість розслідування діяльності Джо Байдена Конгресом і генеральним прокурором, наголосивши, що рішення буде ухвалено відповідними органами. Його заява викликала інтерес як своїм змістом, так і несподіваними змінами позицій із низки питань, зокрема щодо TikTok.
Багато цікавого сталося останнім часом. Дональд Трамп дав інтерв'ю, в якому він сказав приблизно наступне, цитую за пам'яттю.
Можливо, це сумно, а можливо й ні, що Байден не помилував самого себе. У цьому висловлюванні є підтекст, натяк на можливість розслідування проти Байдена. Це створює цікаву дилему. Байден, помилувавши всіх можливих співучасників своїх злочинів, зокрема корупції та хабарництва, за які його звинувачують, позбавив їх можливості посилатися на п'яту поправку Конституції. Тобто ці люди більше не можуть відмовлятися від надання свідчень, вони мають два варіанти – або говорити правду, і тоді ми дізнаємося, чи брав Байден хабарі, або брехати, і їх можна притягнути до відповідальності за неправдиві свідчення. Особисто я дуже хочу побачити Байдена на лаві підсудних, не за абстрактно погане президентство, за це, на жаль, не судять, а за ту корупцію, в якій, згідно з розслідуваннями Конгресу, він брав участь. Ще одна дивовижна новина. Трамп, президент Трамп, вводить абсолютно нову очевидну політику. Якщо ви зробили все для того, щоб сталася катастрофа, чому я маю вам за це платити? Це проста логічна позиція, зрозуміла всім, хто має відношення до страхового бізнесу. Наприклад, якщо Каліфорнія знищила свої водні ресурси та вжила заходів, які спричинили пожежі, чому федеральний уряд має оплачувати наслідки цієї безвідповідальності? Це абсолютно логічне питання, яке поставить демократів у незручне становище. Але що вони можуть зробити Трампу? Знову звинуватити у державній зраді, сказати, що він прихильник Путіна, ми це вже проходили. Тому, ймовірно, губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом може залишитися без федеральної допомоги. Зрозуміло, що мешканці Каліфорнії будуть ненавидіти Трампа і голосуватимуть проти республіканців на наступних виборах. Але й це ми вже бачили. У демократів закінчилися можливості для маневру, вони загнані в кут, а у Трампа зараз усі карти на руках, включаючи контроль над Верховним судом, Конгресом, Палатою представників і Сенатом. Це ситуація, в якій демократи опинилися через власну політику різноманіття, рівності та інклюзії.
Федеральний суддя у Сполучених Штатах тимчасово заблокував указ президента Дональда Трампа про позбавлення громадянства дітей, народжених на території США від батьків, які не є громадянами або постійними резидентами. Указ під назвою «Захист значення і цінності громадянства Сполучених Штатів», підписаний Трампом 20 січня, суперечить 14-й поправці до Конституції, яка гарантує громадянство всім, хто народився в країні. Суддя Джон Кугенур назвав указ відкрито антиконституційним і його виконання призупинено на 14 днів.
Тут дуже цікавий момент. Це було очікувано, абсолютно природно. Суддя призупинив цей указ на 14 днів. Попереду буде справжнє перетягування каната. На мою думку, це триватиме приблизно рік, і зрештою це питання вирішуватиметься у Верховному суді.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп підписав указ про розсекречення решти документів, пов'язаних із вбивствами Джона Кеннеді, Роберта Кеннеді та Мартіна Лютера Кінга-молодшого. Трамп зазначив, що багато людей чекали на цей крок десятиліттями і заявив про свою відданість повній прозорості в цих історично важливих справах. Указ включає раніше неопубліковані та відредаговані документи, завершуючи довгоочікуваний процес розкриття інформації, розпочатий у 1992 році.
Що стосується розсекречення справ про розслідування вбивств Кеннеді та Мартіна Лютера Кінга, це виглядає як абсурд, просто необґрунтований і незрозумілий абсурд. Джона Кеннеді було вбито в 1963 році, а зараз на календарі 25-й рік, тобто через 60 років деякі документи досі залишаються засекреченими. Байден обіцяв розсекретити ці матеріали, але за 4 роки свого президентства цього не зробив. Байден ішов на вибори з обіцянкою розсекретити ці документи, але так і не виконав її. Ми досі не знаємо, хто вбив Кеннеді. Відомо, кого офіційно вважають винним, але більшості країни цьому не вірить. Це стало основою величезної конспірологічної теорії. Якщо тепер усі документи буде розсекречено, є шанс дізнатися правду. Проте існує ймовірність, що ми нічого не дізнаємося, бо частина документів могла бути знищена. У будь-якому разі це буде крок до прозорості уряду. Документи уряду належать суспільству, адже розслідування фінансувалися за гроші платників податків. Без жодного сумніву, доступ до цієї інформації має бути публічним. Той факт, що цілих 60 років ми залишаємося в невіданні, є абсурдним.
Піт Гегсет, кандидат Дональда Трампа на посаду міністра оборони, подолав важливу перешкоду на шляху до затвердження, заручившись підтримкою більшості сенаторів-республіканців під час процедурного голосування. Сенат проголосував 51 проти 49 за обмеження дебатів щодо його кандидатури, попри опір з боку сенаторок Лізи Мурковські та Сьюзан Колінс, пише видання Axios. Гегсет зіткнувся зі звинуваченнями у сексуальних домаганнях, надмірному вживанні алкоголю та фінансових махінаціях, які він заперечує. Однак остаточне голосування щодо його затвердження очікується в найближчі дні. Сенат Сполучених Штатів затвердив Джона Редкліфа на посаду директора ЦРУ, який став другим членом кабінету президента Дональда Трампа, що отримав схвалення Сенату, повідомляє Associated Press.
Реткліф, який раніше обіймав посаду директора національної розвідки, наголосив під час слухань, що ЦРУ необхідно активніше використовувати технології, такі як штучний інтелект і квантові обчислення, для протидії таким країнам, як Росія та Китай. Затвердження Реткліфа відбулося на тлі запитань демократів щодо його об'єктивності та лояльності до Трампа, проте він отримав підтримку більшості голосів у Сенаті.
Дуже важлива примітка. Схоже, що Піт Гегсет буде затверджений, хоча саме його кандидатура є найбільш суперечливою. Якщо він отримає схвалення, то з великою імовірністю затвердять і всіх інших, тобто це найслабша ланка серед номінацій Трампа. Проти нього проголосували два республіканських сенатори, але голосів достатньо – 51 проти 49, щоб його було затверджено. Про яке голосування йдеться? Голосування стосувалося обмеження дебатів, тобто позиції сторін вже визначені. Я думаю, найближчим часом ми дізнаємося, що Піт Гегсет стане міністром оборони, а це означає, що практично вся команда Трампа, якою радикальною вона б не здавалася демократам, теж буде затверджена. Це та ціна, яку демократи платять за свою невдалу політику різноманітності, рівності та інклюзії. Вони прогледіли корумпованого старого політика, який вчасно не залишив владу, вони могли його зняти, могли опублікувати докази його корупції та змусити піти, але побоялися. Тепер демократи платять за свою послідовність, за те, що поставили на посаду кандидата, який провалився, за свої помилки. І це справедливо.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп позбавив доступу до секретної інформації 51 колишнього співробітника розвідувальних служб, зокрема екс-директора ЦРУ Майкла Хейдена та Джона Сайфера, які підписали у 2020 році листа, в якому стверджувалося, що історія про ноутбук Гантера Байдена виглядає як російська дезінформація. Після цього Ілон Маск публічно підтримав рішення Трампа, написавши в X: «Молот правосуддя досяг їх». Раніше Хейден і Сайфер критикували Трампа та його призначення Тулсі Габбард на посаду директора національної розвідки, називаючи це рішення непрофесійним і небезпечним.
Про що йдеться? Як ви пам'ятаєте, у 2020 році, за кілька тижнів до виборів, з'явився ноутбук Хантера Байдена, і особисто Блінкен зробив усе можливе, щоб замовчати, затримати та загальмувати цю історію. Потім, якби населенню показали цю інформацію, яка стала публічно відомою, то, скоріш за все, Байдена б не обрали. Відповідно, не було б війни в Україні, не було б війни в Ізраїлі, і всі інші наслідки, про які ми зараз говоримо, залишилися б у гіпотетичній площині. Отже, для того, щоб зупинити поширення цієї новини і буквально затримати її розповсюдження на 3 тижні, Блінкен домовився з ключовими представниками силових структур так званого глибинного державного апарату – Deep State.
Ці люди написали листа, у якому заявили, що цей ноутбук, швидше за все, є дезінформацією російської пропаганди. При цьому вони не давали жодних офіційних присяг і не засвідчували цей документ. Тобто, на їхню думку, це була російська спецоперація. На основі цього незасвідченого листа Федеральне бюро розслідувань ФБР зажадало від усіх соціальних мереж заблокувати поширення цієї інформації. Це й було зроблено. Кожен, хто намагався поширити повідомлення про ноутбук Хантера Байдена, був заблокований до кінця виборів. Саме так і було здійснено втручання у вибори. Це, без сумніву, є втручанням у вибори в Сполучених Штатах. Такий ланцюг подій. І тепер Трамп позбавив 51 чиновника з цього глибинного державного апарату доступу до секретної інформації. Хоча, по суті, цих людей треба судити за втручання у вибори. Але хоча б доступ до секретної інформації їм обмежили, і це вже добре. Тобто нічого не забуто, ніхто не забутий. У Сполучених Штатах цей Deep State фактично вчинив державний переворот. Чи були сфальсифіковані документи на виборах, можливо, Трамп проведе розслідування і пояснить, але те, що вже не викликає сумнівів на основі опублікованих даних, ці 51 особа прекрасно розуміли, що ноутбук Хантера Байдена був справжнім. Не було жодних сумнівів, що вони це знали. Вони брехали і брехали виключно для того, щоб досягти політичних змін у країні. Ці зміни відбулися, замість Трампа було обрано Байдена. Відповідно, силові структури втручаються в американську політику, а це вже бананова республіка.
Ілон Маск викликав суперечки в інтернеті після того, як двічі зробив жест, схожий на римський салют, під час виступу на мітингу з нагоди інавгурації Дональда Трампа. Хоча жест порівнювали з нацистським вітанням, антидеформаційна ліга назвала його незграбним рухом в момент ентузіазму, наголосивши, що він не має жодного зв'язку з нацизмом. Маск відкинув звинувачення, назвавши їх частиною брудної кампанії проти нього, а його жест викликав як критику, так і підтримку в різних колах, пише The New York Times. Проекція зображення Ілона Маска з жестом, що викликав суперечки, та написом «Хайль Тесла» на заводі Тесла в Берліні спричинила резонанс. Відповідальність за акцію взяли на себе активістські групи Lead by Donkeys із Великої Британії та Центр політичної краси з Німеччини, які використовують провокативні методи для привернення уваги до соціальних і політичних питань.
Як я вже сьогодні казав, це єдине, на що спромоглася світова ліва закуліса у боротьбі з Трампом. У них більше немає за що його вкусити. Максимум, що вони знайшли, це незграбний жест Ілона Маска. Ніхто не сумнівається, що Ілон Маск не є фашистом. Ніхто також не сумнівається, що Ілон Маск є другом Ізраїлю. Він це реально довів. Це постріл у порожнечу. У них немає хороших ходів, і вони самі не розуміють, за що тепер борються. Трамп, як я вже казав, перебуває на піку своєї популярності.
Його програма «Золотий вік Америки» є надзвичайно популярною. У Трампа є зовсім не нульовий шанс за відсутності форс-мажорів чи чорних лебедів перетворити Сполучені Штати на те, що, на мою думку, може стати прикладом для будь-якої країни – Америку 2.0. На тлі жахливого стану європейської демократії він має можливість створити країну з потужною економікою, в якій людям живеться вигідно і комфортно. Така країна зможе залучати мільйони іммігрантів з усього світу, еліту світу, але не тих іммігрантів, які є неграмотними у своїх власних країнах, а тих, хто приїжджає з великими фінансовими ресурсами, з добрим рівнем англійської мови, готових працювати та вкладати сили в економіку Сполучених Штатів вже з наступного дня. Ця країна може багато чого забрати у світу і стати справді великою. Саме це робить Трамп. Тут немає жодних сумнівів у його цілях. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.